Ну що ж, дорогі друзі, сьогодні в номінації «Краща зима тисячоліття» перемогла весна 2013 року. Ваші оплески.
И большинство из присутствующих в зале, особенно первые ряды, могли вновь узнать, что такое метро.
Знайшли шпариночку, куди кидати монету? Правда, це дуже прикольно. Ви знаєте, весь світ сьогодні спостерігає за країною, всі чекають, чи доберуться гості через Київ в Палац Україна.
Да, Юр, а в интернете появилась даже акция «Доберись до Палаца Украина и получи приз «Chelovekgoda».
Тут ми пригадали слова Леоніда Черновецького: «Кто это все насыпал, тот пусть и убирает». Ти знаєш, Григорій, я от дивлюся на все, спостерігаю збоку і розумію, що час шпигунів, агентів 007, Джеймсів Бондів, все це вже минуло, це все історія.
Юр, это почему?
Тому що ніяких секретів не залишилося. Тепер про все пишуть в інтернеті. От ти ще не встиг кроку зробити, як про тебе написали всілякі дурниці.
Эх, Юр, бери пример с меня. Про меня в интернете пишут только хорошее. Ну вот, например, Григорий Решетник – идеальный ведущий. Григорий Решетник – звезда тусовок.
О.
Когда же появится новый телепроект с Григорием Решетником?
Бачиш, а про мене всілякі весь час дурниці пишуть. Пишуть, коли нарешті Юрій Горбунов вийде на сцену з достойним напарником? Коли нарешті Григорій Решетник перестане виїжджати на таланті Юрія? Невже Горбунов не зміг собі знайти кращого напарника?
Достаточно, Юр, достаточно. Я понял. Из всех видов средств массовой информации ты в интернете отыскал самые желтые закоулки. Пора исправлять ситуацию.
То що, ти підеш і я залишусь один?
Нет, я останусь и вместе с главным спонсором Platinum Bank. Platinum Bank – надежность высшей пробы. Позову лучших из лучших в украинской журналистике. Тех, кому вся Украина верит, ведь они всегда говорят актуально и исключительно объективно.
Пані та панове, у номінації «Журналіст року в галузі електронних ЗМІ» представлені: Юлія Бориско, телеканал 1+1. Андрій Данилевич, ТРК «Україна». Анастасія Даугуле, телеканал «Інтер». Для вручення нагороди на сцену запрошуються радник президента України Дмитро Видрін та головний редактор проекту «Ізвєстія в Україні» Яніна Соколовська.
Добрый день, поздравляем вас с такой прекрасной весенней зимой.
Добрый день. Я поздравляю с нашим замечательным праздником. И хочу, Янина, тебе признаться, что немножко растерян, потому что я уже 10-й раз на этой сцене вручаю этот замечательный и тяжелый приз, но первый раз выхожу первым. Я просто хотел спросить у тебя, помнишь ли ты, как наших коллег, журналистов, называли во Франции там 100-150 лет назад? Нет? Их называли «божественные канарейки». Были и другие названия, но вот было такое красивое гламурное название. А почему?
Да, канарейки – это самое приятное из этих красивых гламурных названий.
Да. Ну, канарейка, потому что она более чувствительна к опасностям, к угрозам, погодным угрозам, землетрясениям, чем простые люди. И поэтому канарейка всегда предупреждает нас, простых людей, о том, что что-то предстоит опасное. Я думаю, сейчас ты назовешь канарейку или кенаря, который умеет предвидеть будущее.
Честно говоря, я думала, что весной эта номинация достанется красивой девушке, но я ошиблась.
А я уверен.
Я ошиблась. ТРК «Украина», Андрей Данилевич.
Вітаємо оплесками! На сцені переможець у номінації «Журналіст року в галузі електронних ЗМІ» Андрій Данилевич, ТРК «Україна».
Дякую. Ви знаєте, надзвичайно щасливий. По-перше, тому що, слава Богу, мене не занесло снігом, попри те, що я 6 годин добирався зараз з роботи. По-друге, ви знаєте, це моя найперша професійна нагорода. І я надзвичайно радий зараз тримати її в руках. І хочу присвятити її своїм батькам, які теж, на жаль, попри таку заметіль не змогли сюди дістатися з мого рідного Житомира. Але, знаєте, ця перемога заради вас і для вас. Я вам надзвичайно вдячний. Так само я хочу, звичайно, подякувати членам Вищої академічної ради, що вирішили саме так, що ця нагорода сьогодні має бути в моїх руках. І водночас хочу висловити своє захоплення моїми чарівними колегами Юлією Бориско і Анастасією Даугулі. Я за вас вболівав, це правда. І окремі слова подяки я хочу сказати телеканалу «Україна» за те, що надає можливість розвиватися, реалізовувати свій творчий потенціал. Хочу подякувати своїм колегам, з якими ми щодня, день у день працюємо пліч-опліч і робимо наш продукт. Я хочу подякувати всім, хто має причетність до програми «События недели». Дивіться нас, буде інтересно. Дякую.
Андрію, ми вітаємо тебе.